Доброго ранку, друзі! Вітаю вас на каналі Порцеляна від Тетяни. Сьогодні я Богдана без Тетяни, тому що я у Львові. І я прямую до одної антикварної крамнички. Що там, я покажу пізніше. А зараз ми йдемо по вулиці Вірменській. І хочу вам показати одне таке містечко. Тут свого часу знімали фільм «Д'Артаньян і три мушкетери». Зараз ми йдемо вулицею Театральною, і в будівлі номер двадцять три знаходиться антикварна крамничка. Зараз ми до неї підходимо і зараз ми туди завітаємо. От, ще кілька кроків, вже не буду відмикати камеру. Зараз ви її побачите. Тут у нас магазинчики вінтажного, вишитого українського етнічного одягу національного. От тут далі йде галерея. І ось він музе-, будин-, магазинчик, крамничка. Ось ми бачимо назву Антикваріат. Зараз ми туди завітаємо. Друзі, я без Тетяни, тому ви не почуєте її фахових коментарів, а лише якісь мої дилетантські ремарки. Маю сказати, що тут досить маленька площа магазинчика, але вона дуже-дуже так економно використовується і дуже-дуже багато порцеляни. Ось чайничок полонний, такий яблуневий цвіт кобальтовий. Навіть ціну видно сто двадцять п'ять гривень. Є більш сучасні чайнички, є більш такі старовинні, порцелянових, скляних, металевих, мельхіорових виробів надзвичайно багато різних. Вон м'ясорубки, наприклад, отакі цікаві флакончики, графінчики. От дуже ці такі пляшечки різні, такі вони дуже цікаві, гасові лампи, такий символ Львова. Гасових ламп тут багато, декілька було. Ну, рибка всім відома, от пляшки такі цікаві, фруктовниці, кувшинчики. От, на жаль, немає часу на всьому так зупинятись детально, але ну, тут дійсно розкіш, розкіш і такі скарби. Ці вази сині дуже красиві, скляні.
Такі різноманітні, але в одному тоні. І ціла шафа, тут навіть дві шафи з величезною кількістю порцелянових статуеток. Тут є різні і Баранівка, і Полонне, і Київський фарфоровий завод. Багато статуеток дуже таких відомих. От зараз я так виведу камеру, щоб ви могли їх розглянути. Є такі більш сучасні, але є старовинні і дуже такі цікаві, як на мене. Ось травнева ніч відома, це якась європейська, дуже цікава композиція. Тут теж більш європейські. Срібло, біжутерія, навіть не знаю, наскільки вона сучасна, чи більш трошки ялинкових прикрас. Ну, твори мистецтва, вони мені більше виглядають такими сучасними. Дуже розкішні люстри. Теж хочу їх вивести на екран. Картини. Теж тут, тут, бачите, порцеляна, трошечки фаянсу. Коробки, де також лежать різні порцелянові вироби, але ми їх зараз відкривати не будемо за браком часу. Тут я вам зараз виведу лівий ніжний кут. От з'явилася, вивожу, дуже гарна фаянсова фруктовниця, це Будди. І вона така доволі старовинна. Ну, фужерчики, супничка, спецовнички. Дуже-дуже багато усього, очі розбігаються. На жаль, час підганяє. Косівська кераміка, плиточки такі з косівської кераміки. І ось вся ця краса.